Привіт, мої хороші! Дивимося на літо на скорпіонів. Скорпіон, як пройде літо? Як пройде літо у скорпіона? Карта номер 1, карта номер 2, карта номер 3 і карта номер 4. Карти побачили. От 4 карти, які є. І дивимося. Ну, дивіться, перші енергії, які говорять за те, як у вас пройде літо, це хороші, тому що це буде тематика насолоди, тематика впевненості, турботи про себе. Говоримо перше про позитив. Є вірогідність, перспектива відпочинку, подорожі за кордон, навіть може бути переїзд за кордон, міграція. Літом, принаймні, кордон вам бачити. Іншу країну, якщо це по роботі, це може бути поїздка по роботі. І про ці енергії якраз будуть. Але будуть пару але. Те, що це якось буде трудно, складно, або психологічно, або морально, або фізично, і будуть якісь перешкоди. Тому сама енергія дуже класна, чудова, треба нею кайфувати, але будуть труднощі. І дивимося, як ці енергії вплинуть на роботу і фінанси, і як вплинуть на стосунки і кохання. Дивимося на фінанси і роботу. Скорпіон, фінанси і робота. Фінанси і робота. Літо 2024, Скорпіон. Ну, ми питаємося про фінанси і роботу, і дивіться, яка у нас карта вийшла. Але дивіться, яка друга карта. Тут зразу говорить за те, що робота будуть, гроші будуть, але через труднощі. Воно не прийде просто так за красиві очі, воно прийде за те, що ви працювали. Працювали, добивалися, вигризали це зубами.
От видно такі скорпіони, такі з характером, так як їх описують, так само і в них проходить літо. Якщо гроші, то я беру, це роблю, добиваюся. Те, що мені не приносить гроші, я відкидаю. Та робота, яка мені не подобається, відкидаю. Там, де мене харять, бісять, з ким я там сварюся, наприклад, це теж. Тому що у нас тут є карта смерті. Говорить за те, що потрібно по роботі все обрізати і скоро. Нафіг і скоро так. Не подобається — пішло, не приносить гроші — пішло. Для того, щоб ви почали розуміти, що вам приносить гроші, а що ні, що вам потрібно лишати, а що ні. Тому енергія на роботу і фінанси дуже хороша, так як у нас є королева Пентаклі, але в нас це все через труднощі і інсайти, розуміння речей. Давайте подивимося тепер на стосунки і кохання. Стосунки і кохання у скорпіонів. Стосунки і кохання у скорпіонів на літо 24. Ой, дивіться, які тут карти. У нас є тут король жезлів. У нас тут є ілюзія, десятка кубків і місяць. Дивіться, що під колодою. Тут навіть, може, потребується більше часу, щоб розібратися. Так от, якщо ви самотні, то з'являється мужчина у вас на горизонті, але ви прям дуже сильно впадаєте в ілюзію цього його хочу, люблю, не можу. Але там все-таки будуються якісь стосунки, але через страх. От дуже багато але. Типу є, але, пробуємо, але. Тому так, на перспективу стосунків є перспектива, якщо у вас є стосунки, там все досить так стабільно. Тому тут більше, напевно, для одиночок, для тих, хто в пошуку, застереження за ілюзію, застереження за страхи.
Що в нього може бути якісь тайни, скриті сторони. Але на літо є велика вирогідність, перспектива знайомства з людиною. Чи це буде надовго? Ну, карти навряд ли показують те, що це прям ідеальні стосунки. Це кармічні стосунки до 100%, по картах видно. І вони будуть з якимось меседжем для працювання. Тому от, мої скорпіони, якщо вам відгукнулося, вам було цікаво і хочете індивідуально розібратися в вашій проблемі, то приходьте по ссылці в Instagram, записуйтесь на консультацію в Instagram, і ми розберемо ваш запит індивідуально.